Ой, чи чули люди, ви таку новину, що напався Ірод на Божу дитину, що напався Ірод на Божу дитину. Ірод своє військо по світ розсилає, Божую дитину вбити заставляє, Божую дитину вбити заставляє. А Божая мати про це є узнала, і в чужеє царство з дитям утікала, і в чужеє царство з дитям утікала. Ой, Боже є чудо, так господар каже, а вже тим шляхом іде військо враже, а вже тим шляхом іде військо враже. Пану господару не здумай брехати, чи не йшла сюдою з дитиною мати, чи не йшла сюдою з дитиною мати. А як вона йшла, бурний вітер віяв, тоді я, як сивою, пшениченьку сіяв, тоді я, як сивою, пшениченьку сіяв. Це вже було давно, довго доганяти. Розсердився Ірод, давай завертати. Розсердився Ірод, давай розвертати.